Вітаю вас, шановні. Була така можливість, їхали з Монтона і повернули на оце чудове озеро, яке неподалік від нас. Їхали з правої сторони, якби то було інша картинка. Але тепер ви можете побачити, що це не вода, це лід. От я наближаюсь і покажу вам, що це озерце покрилось льодом. Хоча, бачите, на вулиці зараз плюс 6, але вночі було мінус 6. То бачите, яка різниця, і вже лід тримається. Краса, правда? На завтра, напевно, теж будуть опади якісь, тому що небо, бачите, яке. Сонце на заході, але це ще десь 3:30 після обіду. Бачите, як. Льот, але тоненький-тоненький. Миру вам, добра.